Тепер переходимо до першої частини, де раніше був автосервіс. Тут зроблений повний ремонт, утеплення мінеральною ватою, гідроізоляція, утеплений дах. Ви просто вмикаєте світло і починаєте працювати. Два поверхи. Організовуйте зони так, як вам зручно: офіс, персонал, склад, виробництво. Висота 8 і 11 метрів дозволяє встановлювати стелажі, піднімати техніку, масштабувати обсяги роботи. Комунікації повністю підключені, електрика 2 і 3 фази, підключайте обладнання будь-якої потужності. Газ використовуйте для технологій. Вода – колодязь, міська каналізація і головне, приміщення ділиться на два повноцінних крила. Ви можете вести два напрямки, запускати два бізнеси або здавати частину в оренду. Простір заробляє в будь-якому сценарії. Це реальний об'єкт, який дозволяє почати, розширити чи масштабувати бізнес без зайвих витрат. Ви просто приїжджаєте, дивитеся, перевіряєте. І якщо підходить, забираєте один із найкращих варіантів у промзоні Вінниці.